Вітаю! У цьому відео ми поговоримо про співпрацю. Яким чином я можу співпрацювати з вами або ви зі мною. Я займаюся косметичними товарами, тобто продаю їх для депіляції шугаринг та для домашнього догляду. Дуже великий асортимент. Якщо бажаєте, можете подивитися або в мене на сторінці, або запит нам задати, ми вам надішлемо. Продукція якісна, гарно запакована, дуже класні аромати, все дуже якісне, має сертифікацію, ну, типу, все дуже класно. Яким чином ви можете розміщати? Ви робите закупку, предварительно пані Наталі вас консультує, розказує, показує, які товари ходові, які не ходові. Також у нас є фото і відеоконтент. Це немаловажно зараз для початку. Наприклад, якщо у вас немає людини, яка займається контентом, і у вас немає гарних фото або відео, у нас це все є. Якщо будете з нами співпрацювати, ми можемо вам це все надати. Ваша задача буде тільки це все викладати. Ми навіть допоможемо вам писати тексти, якщо вам це потрібно. Ми заінтересовані в тому, щоб з нами співпрацювали магазини, наприклад, офлайн-магазин. Продукція сертифікована, якісна, як для домашнього догляду є лінійки, так і для виконання послуги депіляції, особливо шугарингу. Типу 3 лінійки цукрових паст, все дуже гарне, все дуже якісне, з приємними ароматами. Тому, якщо у вас є магазин, ви можете зробити закупку, розмістити ці товари і заробляти, продаючи в себе в магазині. Або у вас є інтернет-магазин, у нас також є для вас дуже гарний файл, який ви можете взяти просто і загрузити собі в інтернет-магазин, і вам не треба буде сидіти і півроку прописувати кожен товар. Дуже важливо це фото і відеоконтент, теж у нас це все є, тому що зараз важко з цим деяким людям або магазинам, тому ми це все підготували. Ось також у нас є співпраця із викладачами і з майстрами по депіляції, тому що у нас є ціна майстра. Тобто у нас є дві ціни. Ну, наприклад, тут є флюїд від врослого волосся, на нього є дві ціни. Одна роздрібна ціна – це ціна для вашого клієнта. І є друга ціна, яка дешевша, нижча, це ваша ціна, по якій ви закупаєтесь. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, звертайтеся, ми вас проконсультуємо, відправочку зробимо день в день. Пані Наталі вам все розкаже, все покаже. І навіть ми допомагаємо, якщо, наприклад, там, ви закупилися товаром, таке буває, закупилися товаром там, на 10 тисяч гривень, наприклад. І от у вас там 2 місяці якийсь товар стоїть, і ви не можете його продати. Ми вплоть до того, що кажемо, давайте ми поміняємо на ходові товари, якщо ви його не відкривали, якщо з ним все добре, і сроки годності ви не затягнули. Тому що везде у нас по 2 роки срока годності, але ці моменти дуже важливі. Тому, будь ласка, ми готові до співпраці. Звертайтеся, проконсультуємо, прайси надішлемо.
Фото, відео, контент я вам наглядно покажу, як же виглядає. Ось це цукрова паста, вона має декілька щільностей, є великі баночки 1400, є маленькі баночки, є універсальні 700 грам, дуже люблять майстри по депіляції. Також є три лінійки цукрових паст. Ось це у нас іде безкислотна паста, в неї теж є свої щільності, свої об'єми 700 грам, 1400. І також у нас є дуже чудово, це перлинка, кольорова цукрова паста, і також в двох, бачите, об'ємах. Тут все, що необхідно для виконання послуги шугарингу: тальк, тоніки, водичка для зняття очищення, водичка для зняття липкого шару. Є універсальна водичка як для майстрів цукрової депіляції, так і для майстрів воскової депіляції. Дуже якісні, класні крема для завершення процедури. Це у нас пептидами, це у нас тасманський перець, також, бачите, в двох об'ємах, маленькі, великі. Бачите, домашній догляд у великому асортименті, це гелі для душу, це все різні аромати. Бачите, який асортимент. Це у нас інтимна гігієна, це пінка для інтимної гігієни, а це гель. Це я вам показую топові товари, і взагалі просто їх розбирають як пірожечки. Це у нас батери для зволоження шкіри, це у нас різновидність молочка для тіла. До речі, він з SPF і дуже класно його використовувати саме влітку. Нижче ви можете бачити гель-скраби. Дуже приємний аромат. Це все у нас фото, відео, контент також є, можете все побачити. Це у нас ензимний флюїд від рослого волосся, це у нас сос-пудра, це крема для рук, це ензимна пудра, бачите, у двох об'ємах. Тут у нас вже є лінійка догляду за обличчям. Голуба лінійка – це у нас для жирної та проблемної шкіри, а рожева – це у нас для нормальної та сухої шкіри. Також є SPF, бачите, 30%, вітамінка С для обличчя. Це у нас молочна кислота. Хто полюбляє кислоти, розуміє зараз саме той час, коли їх можна використовувати. Це у нас також АХ-кислоти 10%, це у нас альгінатні маски, сос-маски. Бачите, топовий товар – це деопудра, тому що її використовують як майстри в депіляції, так і використовують люди собі вдома. На підпашки або навіть взуття можуть насипати. Типу, це взагалі ходовий продукт, ми його продали більше 1500 тільки влітку. Не зволікайте, звертайтеся, ми вас проконсультуємо. Всі документації, все, що потрібно, вам направимо, ціни, прайси. Тільки працюємо, треба працювати. В общем, ми дуже відповідальні, і я вважаю, що вам буде з нами зручно. Саме головне, не тільки зручно буде, а ви зможете також заробляти на продажу косметики, як це робимо ми. Гарного дня, пишіть, дякую.